Ну дуже сексі книжки, які замінять тобі хлопця. Да-да, дівчата, саме заради такого корисного контента ми з вами і платимо за інтернет, а найгарячіша книжка буде в кінці відео. Першою книжкою я навряд багатьох здивую, тому що її обговорював весь TikTok. Під цією, на перший погляд, супермилою обкладинкою букви складалися в такі непристойні речення, що я вам передати не можу. А ще після цієї історії я не можу нормально їздити в таксі.
Можу.
Щоб мене зрозуміти, ви теж маєте прочитати оце неподобство.
Наступна.
Наступну книжку, я вважаю, треба вести десь на законодавчому рівні для всіх тих, хто вважає, що не любить читати. Це дуже цікава, не крінжова і пристрасна книжка, яка викличе у вас і метелики в пузі, і іскри в очах. А дівчата, якщо ви хочете, щоб ваші оченята світилися не лише від книжок, дуже раджу звернути увагу на бренд fialka glitters.
Ах.
У них ви можете знайти супер красиві шимери, глітери, а ще зробити власну палетку.
Літературу.
Тут є і різних кольорів, і екологічні, і ті, що світяться в темряві, і навіть глітери вісімнадцять плюс. А за промокодом «Сяй легко» баночка глітера піде вам в подарунок до замовлення.
Ну а найпристрасніша
Найпристрасніша книжка, яку я вам точно раджу, розказую про такі трошечки нетипові стосунки між дівчиною-науковицею і хлопцем з ескорту. І називається вона «Коефіцієнт поцілунку».